Вітаю на каналі В гостях у Тані. Знаєте, я зараз вам хочу показати, як я готую курятину. Ну, у нас в Україні більшість людей живе не дуже багато. І купити свинину, ясно, що не всім по карману, їсти її кожен день, курятина трошечки дешевша. Ось я купую або стегенця, або бедришка, або крилишки і ось отак готую. Ну, якщо, наприклад, там притушкувати з цибулею, там з морквою, ну не так смачно буває, як ось отак готувати, як я вам зараз покажу. Дуже смачний виходить оці стегенця. У мене сьогодні стегенця, але можна і бедришка, можна і крилишки, будь-яку курятину. Тому що ми знаємо, що якщо це не домашня курочка, то оці фермерські кури, вони, ну, годують вони їх, мабуть, на комбікорму і, ну, не дуже вони смачні відварені. А ось якщо їх замаринувати, то ось я вам показую, виходить дуже смачна курятина. Дуже. Ви знаєте, якщо раз отак спробувати приготувати курку, то просто іншого не хочеться, просто вже становишся залежний від цього рецепту. Якщо курка, то саме тільки такий рецепт. Ну просто залежність уже якась. Вона виходить смачною, м'якенькою і нічим не можна відрізнити від курки, наприклад, на грилі чи шашлик курка, чи ще от готують як. Ну, дуже смачно. Я вам пропоную, подивіться рецепт, можливо, комусь він пригодиться. Я ось купила 1 кг стегенець. Я їх гарненько помила, вони великі, я їх поперерізала, ну, на дві частинки. Ось у мене такі виходять стегенця. Тепер я їх замариную. Зараз покажу маринад. 1 столова ложка меду, 1 столова ложка томатної пасти. Якщо томатний соус, то 2,5 ложечки. 4 столові ложки соняшникової олії, 1 столова ложка соєвого соусу. Тепер додаю ще 1 столову ложку паприки. У мене паприка моя домашня. Ну, нема різниці, яка паприка. Півтори чайні ложки солі і 2 чайні ложки червоного перцю. 1 столова ложка куркуми, 1 чайна ложка чесникового порошку, 2 ложки чорного перцю. Так, весь соус оцей дуже гарненько треба розмішати. Все розмішуємо до однорідної маси. Так, тепер м'ясо оце я беру і просто обмокую все у цій суміші.
Все, ось я перемішала все, тепер на 3 години. Та можна і на більше, ну як мінімум на 3 години і можна жарити. Тепер як можна приготувати цю курятину? Можна, перший варіант, це запекти у духовці, ось покласти на противень, поставити в духовку і запекти. І другий варіант можна на сковородці, так само, тільки сковорідку розігріти, треба налити трошки соняшникової олії, покласти і накрити кришечкою. Ну і потім перевертати. Теж дуже смачно виходить. Ставлю у духовці функцію гриль і десь хвилин 30. Випікаю, ось склала на противень. Але ж можна і в сковорідці, теж смачно, присмачно. Ось подивіться, спеклася моя курочка. Вона дуже смачна, дуже, вона така запашна, нічим не відрізняється від куриці чи м'ясо взагалі приготовлене як шашлик на грилі там чи на шпажках. Ну, дуже смачне м'ясо. Зараз я вам покажу, яке воно всередині. Ось дивіться, воно настільки м'яке, що я просто беру і вилочкою його ділю. Воно дуже м'якеньке. О, не треба навіть і ножа. Всередині трошечки воно мене пригоріло. Ну, це моя вина, бо я робила іншу роботу. Бачите, оце всередині ось таке м'яско. Воно дуже смачне. Така оця шкірочка зверху, корочка, настільки вона смачненька, що хочеться це м'ясо їсти і їсти. Всім смачного, готуйте. На все добре, до побачення.